В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я від усього серця дякую вам за те, що сьогодні, в день Успіння Божої Матері, маю велике щастя помолитися разом з вами, звершити Божественну літургію в найкращому храмі Львівського передмістя Успіння Божої Матері в селі Сокільниках. Кожного разу, коли проїжджаєш чи проходиш поруч із цим храмом, дивуєшся його зовнішній красі. Але сьогодні сповна можна подивуватися і внутрішній красі, і оздобленню цього храму. Мені враз зараз спадає на думку, для того, щоби збудувати храм, ми його спочатку будуємо в наших душах. Напевно, тут живуть в цьому селі прекрасні душі, які спочатку виплекали храм в своєму серці і душі, а потім вклали всю силу, молитву і кошти для того, щоб збудувати цей величний храм. У рік 1025-річчя хрещення Київської Руси України, коли вся наша Україна відзначає це свято, ми, звершивши Божественну літургію в цьому храмі, освячуємо іконостас, Освячуємо зовнішні мозаїчні ікони і хрест на честь 1025-річчя хрещення Київської Руси України. Не перестаємо думати про ту велику милість Божу, яка виливається на серце кожного із нас. Особливо в цей незвичайний день, День Успіння Божої Матері. Здавалося б, що всіх нас повинна огорнути скорбота, але ми кажемо один одному: зі святом вітаємо вас, бо знаємо, що Богородиця у своєму успінні нас не покинула. Недаремно ми співаємо: «Радуйся, обрадована, в успінні Твоєму ти нас не залишаєш». І так буде, дорогі брати і сестри, до кінця віку, допоки буде звучати наша молитва до Божої Матері, як заступниці всього християнського роду. Вона буде нас милувати і спасати. Вона буде стояти перед своїм Сином і просити за весь християнський люд, за український народ. Коли ми відзначаємо 1025-річчя хрещення Київської Руси України, то вкладаємо в цю дату величні події, серед яких і зведення першого кам'яного храму у Києві святим рівноапостольним князем Володимиром Великим. Але на честь, і яку честь звів князь Володимир цей храм, перший кам'яний храм Руси, на честь Успіння Божої Матері. Свята Русь Україна дуже шанувала це свято. Український народ любив це свято Успіння Божої Матері, як і до сьогодні шанує.
Тому що в це свято вкладено великий зміст. Ми хочемо, щоб в нашому житті було всього по достатку, сповна і завершено. Ми так хочемо жити, але раптом великою радістю для кожного із нас є і живоносний гроб Христа Спасителя, і гріб Божої Матері. В одному випадку достаток, а в другому велике щастя від того, що один гріб і другий гріб ми бачимо пустим. Ось коли на нас находить, дорогі брати і сестри, велика радість, коли ми бачимо гріб пустим. Нехай все в нашому житті буде по достатку і сповна, і всього багато. Але коли ми будемо бачити гроби пустими, тоді ми будемо усвідомлювати велике значення Воскресіння в нашому житті. Так сталося з Божою Матір'ю, яка перемогла всі закони єства і природи, тому що вона є матір'ю Бога живого. І в Різдві, і в Успінні вона залишилася матір'ю живою. Як в Різдві дівство зберегла, залишившись дівою, так само в Успінню світу не залишила, співаємо ми, Богородиця. Вона не залишила нас. Тому це свято для нас є дійсно великим празником, коли ми радіємо, бачачи Божу Матір і її явлення в святих іконах, в чудотворних місцях, джерелах, де тільки ступала Божа Матір і являлася нам на захист, там є велика святиня.
В Україні підрахували, що Божа Матір явила понад 300 чудотворних своїх ікон, до яких приходить український народ від сходу до заходу, від півночі до півдня і молиться перед цими святинями про своє зцілення. Але являла Божу благодать Пресвята Владичиця за нашими молитвами. Вона не просто так приходила нам на поміч. Подивіться, наша земля осяяна трьома лаврами на честь Успіння Божої Матері. Немов над всім нашим українським народом знаходиться благословення цього свята. Тим більше, що і ваш храм посвячений на честь Успіння Божої Матері. Тому що в цьому є велика таїна, яка веде нас до вічного життя. Але хто веде? Божа Матір. Кого ми найбільше любимо? Божу Матір. Перед її зображенням спинялися навіть ті, хто не вірить в Бога і, звичайно ж, у Пресвяту Богородицю. Але й вони не закривали своїх очей. Тому, дорогі брати і сестри, будемо молитися до Пресвятої Богородиці, просити її про свій захист і покров, особливо в цей час, коли на душі у нас з'являється певна тривога. Ми будемо прибігати під її чесний покров і омофор, для того, щоб вона нас покривала і зберігала від всякого зла. Я щиро всіх вас вітаю із вашим престольним святом Успіння Божої Матері і зичу вам покрову Небесної Владичиці, її заступництва над вами, над вашими родинами, над вашим селом і храмом цим прекрасним, до якого ви приходите завжди на спільну молитву. Амінь.